Зняті полігони, а також відео викликів сезонки та бастіону Гуля від Williama. Ну, знімав він полігони на час проходження квесту Дари Одіна. От, трійок йому насипало непогано, п'ятірочку одну дало Гніра. Ну, або на еволюцію піде, або на еволюцію піде. Не знаю. Це був один полігончик. Місце, мабуть, закінчилося. Згодовує. І ось ще четвірочка, четвірочка і трієчки. Ну, непогано, в принципі. Я буду полігони знімати, коли візьму завдання на 511. На 511 завдання, коли візьму, тоді буду знімати полігони. Зараз не буду. Ось виклики пішли. <laughs> Чергував. Знов четвірочка, знову лапа. Бастіон Гуля. Такий герой Бастіону Гуля новий. Некрасивий. Знову четвірочка. Ну, блін, четвірочки це непогано. Тудух, п'ятірка. <laughs> Клас. Жаль, що атлас. <laughs> Ну, таке.